Міським деревам потрібен професійний догляд і грамотна обрізка. У цьому переконані ужгородці, які об'єдналися у одноіменну громадську ініціативу. Небайдужі не просто повідомляють про факти у мережі, але й спрямовують запити та скарги до відповідних підрозділів Ужгородської міської ради, а також до Держекоінспекції. Останні у відповідь на скаргу містян минулого тижня комісійно виїхали на локації на перехресті вулиць Володимирської Свиди, де раніше здійснювали так звану санітарну обрізку крон дерев. Зібралася й громада.
Живу тут неподалік і, в принципі, усі роки милувалася от саме цими софорами, тобто вони мені приносили естетичне задоволення. От, і дуже шкода, що от, е, минуле літо це було останнє літо, коли бу-, вони були такими. Тема обрізки дерев зацікавила мене, напевно, трохи більше року е, назад. Та я звернула увагу на те, що дерева, е, для яких було зроблено обрізку, виглядають неестетично, а виявляється, що крім неестетично, вони ще й несуть е, загрозу і не несуть жодної користі, тому що їхня крона відсутня.
У міській раді зазначають, аби підтримувати міські зелені насадження, створюють відповідні комісії та часто розпочинають роботи з обрізки дерев у відповідь на скарги та звернення самих містян.
Дуже багато звернень надходить від самих мешканців міста, мешканців багатоквартирних будинків, суб'єктів господарювання з приводу неналежного стану зелених насаджень. Сформується комісія, виїжджається на місце, обстежується і таким чином проводяться ті чи інші дії. Протягом тривалого часу дуже багато дерев не доглядалися належним чином, в належному обсязі, скажімо так. І е, крона вже була е, занадто з великою парусністю і тому подібне, що несло загрозу. Станом на сьогодні, е, протягом останніх років, виділені бюджетні асигнування для того, щоб ми якби продовжили термін придатності даних зелених насаджень. Взагалі, якщо е, читати нормативні документи, то у нас є е, таке поняття, як вікова межа. Ці дерева підлягають заміни. Але замінні – це видалити повністю це дерево, викорчувати і посадити нове. Це значних капіталовкладень потребує. Обрізка – це незначні, короткотривалі і відновлення крони маєш в короткий термін.
Водночас представники громадськості зазначають, проблема зі станом зелених насаджень у місті давня і обговорення щодо якісного догляду за деревами тривають уже не один рік.
Ми вже дуже багато років намагаємося налагодити діалог. Діалог у нас не налагоджується, і це найгірше.
Тобто найгірше не те, що люди не знають, найгірше те, що люди не хочуть вчитися. І вони е, вперто відстоюють те, що треба робити саме так, як вони роблять. І дуже часто дерева здорові, з великою кроною і з великою листяною масою, вони просто кромсають нещадно, зменшуючи тим самим всі їхні функції по очищенню повітря, по захопленню шкідливих речовин з повітря, по затриманню вологи листковою системою, кореневою системою і так далі. Тобто всі ті функції, які виконує здорове дерево, вони прибирають.
Тому група активістів «Міські дерева Ужгород» й оголосила про створення ініціативної групи. Згуртувалися з громадською організацією «Активна громада», закликають усіх небайдужих долучатися. Містяни кажуть, об'єднуються, аби краще розуміти, на що йдуть кошти з міського бюджету.
Загальний кошторис щодо утримання зелених насаджень, так як у нас звучить в програмі благоустрою, це є двадцять чотири мільйони. Але утримання включає в себе не тільки обрізку, видалення зелених насаджень, це включає висадження квітників, викошення газонів, викошення прибережних смуг та е, обрізка кущів, тобто це спектр великий. Е, загалом на в послуги з обрізки, вивезення, подрібнення витрачено з бюджету міста минулого року близько шістнадцяти мільйонів. Що стосується плану озеленення, як такого в нас, на жаль, його немає. Це є основний документ, який йде після генерального плану міста, і наразі він є тільки в передпроектній пропозиції.
Активісти підкреслюють, зеленим насадженням міста необхідний догляд. Аварійні дерева, сухі гілки, які несуть загрозу, на здорових рослинах потрібно видаляти. Але робити це варто фахово, тому й закликають владу міста бодай залучати арбориста або ж запровадити у відповідному структурному підрозділі таку посаду.